Добро, ми з України, у нас війна, війна з Полонією, досить такий потужний альянс оборони, бачите, 5-8, 5-9. Ну, досить цікава має бути війна. Хоча, ну, по центрах таке щось. Значить, перший мій етап. Тут взяв жовту ударку, взяв типу два хіла, нічого тут такого небезпечного не бачу. Ну, в принципі, Шамір з краю. У мене Кахіндо, вона може і спротив включити і так далі. Пробуємо щось проганяти. В принципі, як на мене, цей чувак, ну, досить безпечний. Гіппократ, можна в нього спокійно прокидуватись. Я накидав, правда, трішки не докидав. О, і Люцик, виходить, зарядився, і це трішки не є хорошо. Тому думаю, як це правильно поступити. Думаю, все ж таки дозаряжу Мелію. І тепер пішли в рознос. Биц, раз. Беремо другий раз биц. І беремо третій раз биц, 800 зняв, а ще 600 залишилось. З камінця, бо взагалі щось в нього влетіло як ні про що. Якби ситуація пахне керосином. А вже Седна відхилює, Шамір зараз буде валити. Шамірчик дудух заблочив мені. Ну, Люцик ще раз, блін, накидав. І така собі ситуація. Ну, ми цю блокування знімаємо. І що, будемо? Наша пісня хорошенька. І почнемо її ще раз. Що, пробуємо заряджати жовтих. Підійшли жовті. Трішечки не вистачає, що робити. Так, один стукнув, можна, в принципі, в горизонталі скласти. Склав в горизонталі, зарядив всіх. Гич. Та й седна на підході, і думаю, що варто їй все ж таки перечекати ту седну. А зараз складемо щось таке лівачкове. О, нормально жовтий підтягнувся. Шамір знов гичнув. Нормальний хід, да? І Мелія у мене відкисла, теж нормально так. Ну що, і треба бити, взривати. Ну, камінь так нормально посипав. Центр пронесли, вже хорошо. Так, вибили. Далі. Вже діло за малим. Можна якби відхилитись. Шаміра, мабуть, забрати першим, попробувати. Тич, є Шамір. Ну і що, ще залишилось? О, жовтий підтягнувся, нормальок. Значить, бафнули атаку, буц-буц, все розвалили. Хоча оборона там 6 тисяч. Ну просто такий шкаф, чесно кажучи. Другий мій тапок. Другий тапок, ну, скажімо, Якби і оборона, не б сказав, що сильно. Ну, типу, три атакуючі герої, два герої підтримки. Нічого такого аж надскладного немає. От то, що зривається в Джовансін, це, звичайно, неприємно. Та раз, два, три, ще й Кахіндо зарядили. Джовансін на підході. Ну що, пробуємо. Гич. Світ таємниць. Да, і що робити? І куди бігти? Ну, Назара хоча б прокинути з нього, щоб скинути ману. Пробуємо раз. І все. І все. Все досить печально. Що ми бачимо? І я дурак, на що я відхилюсь, не зрозуміло. Чого я не кидаю Толік заряджений? Я щось так тупанув. О, і взяв зелені склав. І що тут робиться? Гоп-гоп-гоп, і все. Були зелені, стали не зелені. Красота. Ну ще такого не розумію. Ну почекай з цим відхилом, почекай з цими зеленими, блін. І все було б пушка ракета. А так що ми маємо? Маємо одну заряджену Артіо і толку з цього всього. Толку дуже мало. Гич. І тут все б нічого, але в цій команді така класна штука, що виходить <laughs> цей. Артіо у мене взагалі не пригодилася. О, ну, раз то я гично, трошки відгребу. Тух-тух, тух-тух, 500, 600 і що? І далі воювати особливо нема ким. Ой-ой-ой, ой-ой-ой. Так, і далі типу Кахіндо, а Джо заряджена вже фактично. І що робити? Свалювати треба. А все із-за той ідіот, що неправильно зробив. Ну, таке буває. Так, третій тапок, погнали. Тут десь приблизно те саме: ударка, блокіратор і хіл. Ну, моя задача зарядити своїх до того, як зарядяться всякі пазузу. Так, під бафом Прометея, бо може й похоронити. Так, раз. Шамір в мене зарядився. <laughs> І я зранку відстрілював тап, і що я роблю, дебіл? Взяв спеціально Шаміра проти Прометея. О, бо Шамір, виходить, як б'є по зелених, блоче трьох. Ні, взяв, коротше, лупанув по Дяочану. Блін, ідіот, що ти скажеш? Ну, благо інші зарядилися. Ну що, будемо пробувати розносити, блін. Я так думаю, що треба вибивати центр. Блін. Значить, ріжемо броню, б'ємо, знімаємо всі бафи, бафаємо свою, гич. Ну так, 1700 майже залетіло, нормально.
О, вже легше. Вже легше, вже центру нема, бафів нема. О, правда, пазік заряджений, пазік зараз трохи полоскоче, але я думаю, що ми переживемо. З додатковим захистом. Там щось повлітало по 200, по 300. Думаю, що це не є проблема. З камінця так нормально втулило, да? Там камінчик 1000 залетів. Ангра заряджена, все рівно пускаю. Гич. Ну що, треба хилитись, треба, блін, шукати жовте каміння, тому що ми щось так не сильно себе добре почуваємо. Ну, а тепер вже можна шукати зелене. Наганяємо, наганяємо. О, три камінчика вийшло. Сіль в мене заряджена. В принципі, можна було б пробувати лупанути, але думаю, що зараз переживемо це все діло. І будемо. Хоча можна було за великим рахунком, блін. Так як лупи сільф, то можна було б і по дьяволу лупанути. Ну це ж все ж діло часу. Ну що, нагнали. Шамір зарядився, Шаміром зараз заблочимо. Бич, тут вже не важливо, бо вони розкидані. Ну і що, і далі ж женемо. О, ще жовтий підійшов, хорошо, відхилимося. О, зелененький. Раз. Два, три. О. Ну, ще трішки зелених підтягнути. Якби бій <clears throat> затягнувся, але в принципі і тупанув я, бо це було в 6 ранку. Ці псевдобраття мене розбудили своїми шахедами, атаками мене. То ще кави не попив, <laughs> але все рівно якби на моїй стороні. Ну тут, типу, потрібний камінь, і можна пробувати розправлятися з центром. Хоча я тут, чесно кажучи, більше ставку робив на Нізара, але <clears throat> якщо дали жовте каміння, то чого я не зібрати? О, правда, зараз досить до біса буде синього, не зрозуміло, що з ними робити. Ну просто міняти, щоб і сині скинути, і жовті скинути, тому що краще Ісадору таки забрати, а тут ще пазік зарядився. Дгич! Ну і мій Нізар, як то кажуть, приказав довго жити. І що ми можемо зробити? Попробувати хоча б цю атаку скинути. Нічого собі. Так, на тобі раз, от тобі й скинув, блін. Пониження атаки, от тобі й скинув, блін, все, що має бути. Як це цей зарядився, я навіть не знаю, дібук. Гич! Що вони пристали до мого Галахада? Ніхто йому нічого не робив. Так, вижили на крапалях, і це добре. І це добре, і можна лупанути, захиститись додатково, лупанути.
Кого? Наверно, все-таки Дібука забрати, а Пазіка з каміння забрати. Ну і ще залишилося. Валькірія костюмована. Все, немає Валькірії. Відлетів. У мене взагалі таке враження, от 5,9 команда, як наче вони качані якісь в атаку, тому що якось відлітають, то вони досить таки потужно. О. Начебто там мають бути куча еволюцій і так далі, блін. Але, ну, не сказав би, що у них там тримається, що їх пробивати важко. А може в ХП просто качані, через то там здоров'я відлітає. Може бути, до речі. Так, червоних я зарядив. І зараз треба, мабуть, забирати Кану. Я так собі підозрюю, але я її можу і не пронести дві з чимось. І що робить? Забрати Джейтоса попробувати? Ну, давай попробуємо. Так, 1200. О, Кана гич. Так, трьох заблочила. Ми тут типу на це розраховували. О, фіга собі. Перший раз я, напевно, цього барана з каміння забрав. Трошки повертався, але, бачите, під каменем відлетів. І це добре, але мені потрібно зарядити зелених, а зелені щось дуже все розкидано і незрозуміло як. Так, підтягнулись зелені. Гич ще раз, Анграбода, гич. Як хорошо, що вона не лупанула в Вотана і в дракончика Вігніса. Так. А от Пазік може й дозабрати. Ні, теж стріли розлетілися, і в принципі це є добре. Можна попробувати Кану забрати, чи що? У всякому випадку по ній прокинутися. Гич. Да, прокинутись прокинулись, але не сильно помогло. Каїті в мене відвалився. Ну нічого. Вже якось з одною недобитою ангрободою, я думаю, що ми справимося. Щось вона сама по собі не захотіла жити. Поїхали далі. Останній етап. Останній етап, який в мене буде, мабуть, будемо вибирати щось таке серйозне, що залишилось. Тому що особливо, якби не пішла ця війна у багатьох. Оборони по силі великі. Ну, а так сказати, що це складна оборона, ну, якби тут стояв не Гіппократ, а якась там на чотирьох еволюціях Ісадора, ну, мені здається, було б проблемніше. А Гіппократ, по-перше, не так швидко заряджається. По-друге, диспелиться. По-третє, в принципі, нічого такого в ньому страшного немає.
То, що дракон вже ультанув і лапок накидав, ну, мабуть, так по цьому краю будемо пробувати прокидуватись. Збивати трохи цих лап, бо вони трошки дають житті. Так, одну збили, другу збили. Нам треба терміново відхилюватись. Жовті зібрав. І ці всі історії атаку поріжу, воно то також на лапи впливає. В принципі, мабуть, треба забрати Назарчика. О, як він хорошо відлетів. Так, і це ж ми подовжили, виходить, Янусом дебаф від Нізара. Тому можна, в принципі, ще попрокидатися. О, і в нас ще два ходи буде контраст стояти від Енгуса. І останній хід, і нам терміново треба. А дракон він вже і так заряджений, так що не страшно. Кана відлетіла, дракон відлетів. І пазік відлетів. Отак. Відвоював 5 шотів. Один розбив по моїй дурості. Ну, сам винен, що я зроблю. О. Взагалі, вже війна ось закінчується. Рахунок тапків нікого нема. Ми програли, грубо кажучи, на 2000. При цьому, що якби взяти там турнірну таблицю, то я зверху, ну, майже зверху, <laughs> Макс зверху. О. Але далі наші всі внизу. На цьому всім дякую. Лайкайте, підписуйтесь, коментуйте.